День, який ви очікували, день освячення храму, день освячення престолу, це сталося. Як часто людина, яка вже має певний вік, розпочинаючи справу, каже, чи дочекаюсь? Сьогодні багато хто із вас каже, дочекалися, бачили основу, бачили процес і бачимо завершення цього процесу. Не кінцевий, але проміж-, проміж-, промежуточний процес, його завершення. Мені в цей день хочеться особливо подякувати усім вам за ревність до нашого православного храму. Звичайно, що кожна справа, яку розпочинається, хтось іде вперед і каже за мною. Спаситель, який вийшов на проповідь, говорив до апостолів простих рибаків: ідіть за мною, зловлю вас, зроблю вас ловцями душ людських. І прості рибалки йшли і ставали апостолами, які благовістили євангельське вчення по всьому світу, ідучи і хрестячи всіх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ви на цьому пустирі, стоячи, багато хто із вас повірили своєму настоятелю, що треба розчистити це сміття, на цьому місці має бути храм Божий. Сьогодні ми радіємо, бо тут чисто. Тут йде благоукрашення вже тепер території. Але що найважливіше відбулося в цьому храмі? Освячення престолу. Престол – це возвишений жертвенник, на якому ми приносимо безкровну жертву. І вже з цього моменту ми згадуємо слова, сказані Богом до праведного Якова. Розуйся, бо місце, на якому ти стоїш, є святе. Тепер, ідучи попри цей храм, в пам'ять оцієї дії, яка звершувалась колись в старому заповіті, люди розувалися, коли заходили до храму. Це була повага, повага до місця. І сьогодні, коли ми заходимо в дім, ми також само проявляємо повагу додому. Ми розуваємося. Але ідучи попри храм, ми духовно розуваємось і осіняємо себе хрестним знаменням. І кожен висловлює своє: Господи, благослови, Господи, поможи, дякую, Боже. Кого що є на душі, ми говоримо, ідучи попри храм. Храм – це святиня. Храм – це святиня, не лише місце молитви, на яке не тече вода.
Храмів зараз настільки багато, що ми легковажимо до будь-чого, попри храм, попри ікону, попри якісь інші християнські символи. Ми настільки до них позвикали, що вже перестаємо шанувати. Але ця святиня, яку ти ісповідуєш, достойна твого пошанування і поклоніння, тому що, шануючи святиню, ти сам шануєш самого Бога живого. Шануючи храм, жертвуючи на храм, підтримуючи храм, підтримуючи церковне життя у храмі, ти це робиш Богові. Ми можемо в це вірити чи не вірити. Це все одно, що сьогодні сказати, а я бачу, тут юристи є. Є простий закон. Незнання закону, як далі? Не звільняє від відповідальності. Правильно, Андрій Іванович? Не звільняє від відповідальності. Тому я хочу вам наголосити, що знаєш ти євангельський закон, чи не знаєш ти євангельський закон, він все одно діє. Він діє тут на землі, він діяти буде, коли ми покинемо цей світ, він діє. І храм Божий нам нагадує кожен раз про заповіді Божі, про закони Божі, про життя в Христі, про праведне християнське життя. І тому ми сьогодні радіємо, що Господь в цей складний для України час дав нам сили, наснаги, а вам можливості дозавершити розпочату справу до етапу освячення престолу. Я просто вам дякую, що ви ревниві православні українці, що ви ревниві лучани, що ви бережете свої святині, бережете свою віру, бережете свою державу, стараєтесь дотримуватися євангельського закону. Я знаю, що у вас все буде добре. Тут беззаперечний факт, навіть чисто по людських прикметах. Два Михаїли. Третій групи. Ви ж знаєте, каже, стань між двома і бажання все збудеться. Задумуйте щось. Я знаю, про що ми думаємо, мріємо найбільше. Але задумайте щось, і по вірі вашій дасться вам, тому що віра з гірчичне зерно рухає гори. З гірчичне. Давайте хоч пів гірчичного зерна. І буде в нас перемога, буде в нас мир, і буде в нас Україна, і буде наша парафія, і все в нас буде добре. Я дякую вам, ваше преосвященство, дорогий нас друже волинянин. Ми пишаємось тим, що ну, багато областей є взагалі, ну, екзарх з нашої.
Багато є. Ну, зараз нашої. Я буду хвалити Волинь, бо ну, мінімум я митрополит Волинський. Кого ж мені ще не хвалити, як не Волинь. Тому мені приємно, що сьогодні ми стоїмо за одним престолом. Був час, коли ми кожен йшли своєю дорогою, кожен аргументував свою позицію, але це завжди була аргументація позиції завжди на основі любові. Завжди на основі любові. Не було ненависті, не було відсутність комунікації. Ми спілкувалися, таке, я думаю так, а я думаю так. Ну разом йдемо разом. Поки не в одному човні, ну разом, ну паралельно. Сьогодні паралелі закінчилися, сьогодні один човен, і це називається православна наша всесвітня спільнота. Бо ким би не були, якої би національності не були, ми залишаємося і будемо залишатися православними і жити на основі любові Христовій. Сьогодні нас об'єднав престол, який ми освятили. Я дякую вам, ваше Преосвященство, що ви долучилися до чаяння цих віруючих людей, маючи попередні свої знайомства, приїхали до своїх друзів. Вас пізнають, представляти вас особливо не треба, але дякувати ми вам будемо і дякуємо за цю можливість разом з нами, підбадьоривши цих людей. Сьогодні ми стараємось, ми шукаємо різні форми вас підбадьорити. Мені дуже хочеться, щоб ви всі усміхалися, раділи життю, хай воно там над нами літає. Ось, е, ми все краще, те, що летить, я типа шахеда, ми все краще білорусам віддамо. Хай беруть на металолом собі, все, хай, хай до них летить. Ми тут не, шкод, не, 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 не будемо шкодувати. Але я по великій християнській любові, я бажаю, щоб нікуди воно не летіло. Ні на білорусів, ні на росіян, ні на українців. Тому що Христос прийшов дарувати любов усьому світові. І сказав, так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Ось ця любов хай сьогодні переможе грішників, дураків, заблудших, колаборантів, негодяїв. Хай їх торкнеться божественна благодать, і щоб ми зрозуміли, в мирі краще жити, в порозумінні краще жити, в любові між братами, в любові в сім'ї, в любові між сусідами, в любові між великими сусідами, сусідами державами. Ну що треба для життя? Смачно поїсти, добре поспати. Це все, до чого ми в кінцевому результаті прагнемо. В кінцевому, про що б ми які великі матерії не розказували, ми хочемо спокійно спати. І ми хочемо мати їжу. Все. Оце те, що необхідно для земного життя. Але для життя вічного ми те ж саме. Ми хочемо мати, як сон, спокій на душі, їжа, тіло Христове.
Ті дві речі, що в духовному, що в фізичному значенні, вони абсолютно одинакові. Тому я закликаю на всіх вас сьогодні Боже благословення. Дякую отцю настоятелю, отцю Олександру. В нього був важкий шлях. Він три рази, три рази починав будуватися. Спочатку будова храму, потім будова громади, потім зміну орієнтиру громади. Це ж новому треба вас перековувати. То казали раніше, йдемо туди, а потім розвертаємося точно в другу сторону. Йдемо тепер, нікуди не йдемо, залишаємося на місці. Я дякую, що ви все це пройшли, достойний священник, достойний свого покликання, тому Боже благословення хай буде на вас, на вашій матушці, на родині і великій християнській парафіяльній родині. А більше дякую владиці, який додав нам сенс, зміст навіть в обрядовості, в віруваннях. Де два Михаїла, там перемога. І це як два крила у церкві. Ваше слово, будь ласка. Дякую.